Бій починається.
<clears throat> Дякую, Дрекс, за подарунок. Сьогодні довго ще буду. Годинку, я думаю. Завтра я планую, мабуть, зроблю перерву. От, а вже тоді, мабуть, четвер. Ну, побачимо, якщо плани не поміняються. Скоріше за все, завтра стріма не буде. Якщо нічого не зміниться. А йоп твою наліво. А, зараз почнеться. Зараз почнеться.
З С У дев'ятсот гривень. Коня в студію.
Це, це як мінімум три бої на бабехах. Можливо, ще й перегравати доведеться. Жований крот. Дякую, містер пан зе ес у, за вашу чудову підтримку мого горящого пірдака в цьому прекрасному рандомі. Ой, хай тобі грець. Дякую тобі дуже велике за підтримку, пане зе ес у. Нехай всі ваші, як то кажуть, снаряди теж летять в ціль. Якщо ви розумієте, про що я. А що б тебе, де я не влучаю з цього переляку? Це вже грубо, ага. Дякую дуже велике за донатик зе ес у. Дякую за підтримку. Ага. Ну що, кріпим пірдак. Як мінімум три бої на цьому гарантовано. На артоконю. На бабешках хай їм. Ті максимальні чисто дамагу наносив на новій арті. тисяча дев'ятсот сімдесят один на дев'ять два давав. На фул посилених. І шість тисяч... Ой, биких... Ой. п'ять дев'ятсот сімдесят один на посилених на ГВЕ. І п'ять дев'ятсот тридцять один на артоконю на звичайних. Вогнегасник є? Нема. Будемо водичку попивати. Та ну, вже пізно вогнегасник вживати, бо на роботу рано вставати. Оце я вчасно зайшов, ага. Більше мені не вдавалось набивати. Не знаю, мені писали людішки, глядачі, що там набивали по шість ка, я хз, як вони це роблять, але мені не вдається. Більше шести не, не виходило мені десь. На вкаточок, братан. Надо ж нрати. Дякую за настрій. А, які всі щасливі, блін. Один я зараз буду страждати. На бабешках, блін.
Дякую за підтримку. Містер ЗСУ. Спонсор мого контенту. <laughs> А був період, пам'ятаєш, зимою цей ЗСУ, що я там бабешки чуть ли майже через день викладав. Завдяки твоїм, блін, замовленням переліт. Та пішло воно. Було діло. Зараз би пташенрати, блін, промахується, ну йокало мене. шістсот. Хтось йому дав. А, та не парся, лайт, божечки. Ти приходиш, ставиш лайчики, пишеш коментарі, і це вже дуже класно. Так що не парся. Куди воно летить, га? По п'ять тисяч це Євгеній я набивав не раз дамаги. Ну, але такі бої бувають не дуже часто. Воно мене вже на коника готує. Та що поробиш? Такі бої. Наліво дивиться. На що мені те ліво? У мене ось дивись, скільки ташенрати стоїть. На тобі. Проміж колесиків. Мене ліво не цікавить, мене цікавить ташенрати. Три штуки. Чи два? Три. Дві, дві тички я зараз профукав. Це мінус тисяча дамаги потенційної моєї. Дві тички. О, вони прям вкатують. Нічого собі. Мінус один ташенрати. Нам головне оцих хлопців втримати, в яких дуже багато хп. Далі буде легше. Це таке враження, що знає, коли у мене КД так виїжджає, цікаво. На тобі! Ой, як гарно зайшло. Ну, бачиш, зараз, якби з іншої сторони, я би зараз, можливо, оглушенням би так нормально їх. Хоча, чорт, я знаю, що було б краще. На Е п'ять ПВП проти нуль. Та пофігу на Е п'ять. Е чотири ось знов стоїть. Ой, сьомий виліз. До речі, контрівера би може. Давай контрівера спробуємо добрати, можливо. Блін, я не знаю навіть уже, що краще. Якщо його ніхто не добере, то можливо я буду добирати. Маус розвертається на контрів... На контрівера, блін.
Добре.
Щось холодно. п'ятдесят гривень.
Хм. Дякую за донатик. Щось холодно? В сенсі холодно. Що ти маєш на увазі? Жміть, будь ласка, лайчик на ютубчику, хто не прожав. В сенсі щось холодно. Ти про що? Так, а що я. Ага, мені будинок заважає. Пішли Мауса стрілять. Мауса або навіть Е чотири, можливо. Ми втримали їх, цих ташенрати. Не без моєї допомоги. На що тобі, братан? Добре. три тисячі двісті дамагу. Нормально. Уже непоганий бій. Блайндить я ніби не. Ну, от дві тички профукав. І вже менше дамагу. Дякую за донатик дуже велике. Містер. Містер Анонім. До речі, вишенька. <laughs> Ну, є таке, цей дюк. Блядь, дев'ять вісім. Не втримуємо, до речі. А наші там зліва не грають, йо-моє. Будемо цього дамажити. О! п'ятсот, добре. Це уже медаль гора, три тисячі вісімсот сорок, правильно? Помножте чотириста п'ятдесят на вісім. п'ятдесят на вісім, п'ять на вісім, чотириста. Да, це вже медаль гора. Це вже третя, до речі, медаль гора за сьогодні. А де Паша пропав? Цей Демковський був в чаті. Вийшов, мабуть. три тисячі шістсот, угу. Ну, це вже медаль гора. В них не світилась тільки бабаха, до речі. До речі, до речі, до речі. Дошка в плечі, щоб не було кровотечі. На арті п'ятсот хп, чому так? Е, модернізація. Модернізація на цей. На хпшки стоїть. А в мене стоїть не на хпшки. Де бабаха? Я хочу ще бабасів пісочить. Бо кабіна хруснула. Он там бабаха, все. Я заспотив бабаху. Я тільки не встигну в неї звестись. Бо КД дов... бо зведення довге. Стоп, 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 стоп. Світи чотириста тридцять два. Світи її, будь нормальним. Ось вона, дерево зламала, отут стоїть. Скільки сюди буде летіти? один і дев'ять. Бабаха тут. Ось вона, дерево ламає ще одне. Блін, так хочеться блайнда вліпендить. Світіть її, світіть, вона тут. Вона КД. Чи це арта була? Знов дерево впало. Кину блайнда. Не зайшло. Дай пару років поділитися. Та який Данік, ти що? Я? Які уроки? Ти що? Мене б хто ще навчив краще грати. <laughs> Давай стріми. Що я можу тобі порадити? Відоси на ютубчику у мене там є більш-менш. Деякі по пострілам, по зведенню. Типу навчальні. Хочу бабаху. Ще якщо б бабаху пробить, взагалі буде імба. Просто вона забере Мауса, скоріш за все. Йоп твою, я поспішив. Він... Чого? Як передбачить гравця, який на бабасі виходить на Мауса на фул хп? Як це зробити? Поясніть мені. Чому базік не забирає цього ГВЕшку? Але, але, до речі, бабаха засвітилася трошки без хп. Можливо, я її накрив тим шотом блайндом. Давай саппортим. У мене три снаряди, до речі, лишилося. Давай посе... посаппортим базіку. Блін, не влучу. Що тебе, блін. Базік, забери його, дякую. А тепер ми повернемось в наш кущ сюди. Для того, щоб, знаєте що? Щоби, щоби, щоби на випадок бабаху, якщо зустрічать доведеться. Два снаряди лишилося. Як це виграть, га? Оцей поспішив я шот по бабасі, блін, я помилився. Це чисто мій косяк. Потрібно було потерпіть, подивитися, куди вона буде їхати, назад чи вперед. Я поспішив, це тупо мій косяк. Бабаха може виграти цей бій, причому легко. Ну, вона шотна для мене і шотна для базіка. Насправді. Дивимось, чи дерева не падають ніякі. Що базік на неї поїде, я так розумію. На захоплення треба. Та я не доїду туди. Три хвилини бою лишилось. А базік не переживе від бабахи тичку. Я думаю, вона далі тут десь тусується. Це я навмисно зробив менше хп. Пішов нафіг! Я сказав, я цей бій виграю. Хто імба? Я імба. Нічого не знаю.
Де мій майстер, бляха-муха? <laughs> Майстер, п'ять тисяч двісті дамаги. А. Аж затверділо в штанах, йо-майо, від такого бою. Оце я розумію, насипав лящів. п'ять тисяч двісті дамагу. Тупо топ. До речі, а це не топ по досвіду. Базік більше отримав. Ну, Базік лупився один проти одного. Я не дарма, до речі, став той кущ. Бачите, бабага проїхала, мене не побачила. І це дало мені час звестись на нього і цей. І дати йому ляща.